Доброго вечора! Ми з України. Вже минув рік, як я знаходжусь на території Сполучених Штатів. Потрапила я сюди по гуманітарному паролю Unite for Ukraine. Які зміни відбулися за рік? Що з програмою? Закривають, не закривають? Дуже багато слухів, багато зайвої інформації, тому давайте коротко, лаконічно розставимо крапки над «і», яка зараз ситуація з Uniting for Ukraine. Ну а перш ніж ми розпочнемо, є важливий момент. Я намагаюся знімати контент інформативний і цікавий. І, звичайно, що ентузіазму набагато більше, коли ти бачиш, що це потрібно, коли є якийсь рух, активність, фідбек, приріст аудиторії. Це дає зрозуміти, що ти рухаєшся в правильному напрямку і варто продовжувати і приділяти далі цьому час, можливо, і більше. Але є один момент, в Ютубі все просто. Для того, щоб відео просувалось і його бачили нові і нові люди, Ютубу потрібно розуміти, цікавий це контент чи ні. А зрозуміти це даєте йому конкретно ви, тим, що ставите лайк і пишете свій коментар. Якщо ви цього не робите, означає, що вас не зацікавив контент і відео не варто просувати. Ну а я, в свою чергу, бачучи вашу активність, буду розуміти, що варто продовжувати і варто приділяти цьому час. Тож, саме зараз став лайк, напиши коментар. Ну а про підписку, я думаю, немає сенсу говорити. Ти ж точно підписався. Тому з організаційними питаннями ми закінчили, переходимо до суті. Тема стосовно гуманітарного паролю ще досі актуальна, а все тому, що ще досі ти можеш приїхати сюди по програмі Uniting for Ukraine і спробувати, як це жити в Америці. Останнім часом було дуже багато слухів про те, що програму закривають, але варто довіряти офіційним джерелам, а офіційні джерела такої інформації наразі не дають. На офіційному сайті немає жодної інформації про закриття програми. Програма наразі триває, тому саме зараз, якщо ти ще вагаєшся, є можливість це зробити. Я думаю, людина, яка відкрила це відео, бачачи його назву, вже знає, що собою являє, в принципі, Ю4Ю. І на цьому зупинятись не варто, але якщо ти хочеш дізнатись більше і ну, так трапилось, що ти чув дзвін, а не знаєш, де він, то не проблема в цілому, що це за така програма, як все відбувається, покрокова інформація і всі деталі є в іншому моєму відео, тому якщо тобі це актуально, переходи і дивись. Тож, що ж змінилось за більш ніж рік існування програми Uniting for Ukraine? Нашумівше питання щодо закриття ми з вами розвіяли. Програма працює, люди далі отримують свої travel authorization, прилітають сюди, проблем нема, в тебе є шанс. З моменту подання спонсором форми зараз можна очікувати довше. Якщо це кейси на одну людину, то це все ж таки може бути 2-3 тижні.
Але часто сім'ї зараз очікують значно довше. Тому, якщо ваш спонсор вже заповнив форму і ви хвилюєтесь про те, чому немає відповіді і що коїться, думаю, все добре, вам обов'язково прийде відповідь. Просто зараз, як я розумію, це займає більший період часу. На офіційному сайті з першого дня існування програми була інформація про те, що гуманітарний пароль можуть отримати тільки ті українці, які перебували на території України на момент до 11 лютого. Тож стосовно людей, які не перебували в Україні на той момент, але хотіли би спробувати, це раніше було як лотерея. В принципі, офіційно ми бачимо, що такі люди не мають права отримати гуманітарний пароль, але на практиці насправді дуже велика кількість людей приїхало. А що ж тепер? Тепер теж є ймовірність, що якщо ви не перебували на території України на момент 11 лютого, ви, можливо, зможете потрапити сюди. Вам точно одобрять, вам точно дадуть Travel Authorization. Питання стоїть тільки в тому, коли ви прилетите сюди, і в аеропорту на митному контролі вже і буде відбуватися ця <laughs> свого роду лотерея, тому що пронесе, то все буде добре. Вам поставлять штамп і вручать вашу I-94, ну або не вручать. Або ж відправлять назад і скажуть, що ні, повертайтеся в Європу, там, де ви і були до того, як розпочалася війна. Думаю, якщо ви хочете ризикувати, то обирайте для цього менш популярні міста і аеропорти, тому що все ще можливість є так потрапити. Заїхала дуже велика вже кількість українців, і думаю, саме тому все ж таки Америка намагається допомогти і надати притулок українцям, але тепер більш ретельніше перевіряє інформацію і чи дійсно ви та людина, яка втікає від війни, а не та людина, яка вже облаштувалась де-інде поза межами України. Шансів стало в рази менше, ніж це було раніше. Кримінального нічого не відбудеться, якщо у вас є нестримне бажання, то можна спробувати. Єдине, що ви втратите, це час, потрачений на підготовку і на саму поїздку, ну і, звичайно, кошти, які ви витратите на квиток, якщо все ж таки вам доведеться купувати інший квиток, не виходячи з митної зони і прямувати назад. Словом, it's up to you. Все, як вирішите ви, якщо у вас саме така ситуація. А ми продовжуємо, і наступний нюанс, який турбує багатьох, питання, яке стосується українців, які вже знаходяться на території Сполучених Штатів по програмі Uniting for Ukraine. Це люди, які тут там більше року, рік або в тих межах, і є нестримне бажання виїхати з території Сполучених Штатів, ймовірно, там поїхати на Україну чи будь-куди в Європу.
Що робити тоді і які наслідки? Якщо просто взяти і поїхати, наслідки такі, що ваш пароль буде втрачено і назад ви повернутися не зможете по ньому. Чому вам потрібно їхати? Тут питання, де намагаються керуватись логікою. Якщо це програма для людей, які тікали від війни і, так би мовити, очікують на час, коли на їхній батьківщині стане безпечно, а доти вони хочуть жити і перебувати на території країни, де зараз безпечно, тому логікою незрозуміло, для чого повертатися туди, звідки ти тікав. Але є ряд підстав критичного значення в кожній ситуації індивідуально, де в тебе є вагомі підстави, чому тобі потрібно поїхати, якщо там трапилося щось з кимось з рідних, щось дійсно значне, то така от можливість є. Це такий свого роду advance пароль, на який потрібно подавати, заповняти форму. Його очікувати потрібно від там плюс-мінус 3 місяців до півроку, коштує, залежно від штату, в межах $500. І також зазначу, що це не гарантує, що ви зможете без проблем повернутися, але це збільшує шанси на таку можливість, якщо є у вас офіційні підстави. Взагалі, я вам раджу бути в курсі актуальної інформації з офіційних джерел, як роблю я. Заходжу на офіційний сайт, де є в доступі вся інформація, яка стосується цієї програми. Але якщо у вас немає бажання шукати сайт, відкривати, читати і шукати, то, звичайно, що я без проблем зачитаю вам стосовно цього питання. Якщо ми надамо вам дозвіл на подорож, ну це мається на увазі Travel Authorization, який дається, коли ви в перший раз приїжджаєте на територію Сполучених Штатів, коли ви в'їжджаєте сюди, ви можете пред'явити його лише один раз для поїздки до Сполучених Штатів з метою клопотання про гуманітарний пароль у пункті в'їзду в Сполучені Штати. Ну, тобто, вони вам наголошують на те, що ваш гуманітарний пароль вам дається один раз. І якщо у вас є потреба його отримати, ви його отримуєте, заїжджаєте, все. Якщо ви захочете залишити Сполучені Штати після надання вам статусу гуманітарного пароля у Сполучених Штатах, а потім повернутися у тому ж статусі, ви повинні подати заяву на отримання документа про свій гуманітарний пароль, подавши форму I-131 «Заява на отримання поїздкового документу» перед поїздкою за межі Сполучені Штати. Це потрібно зробити, отримати форму, і тоді офіційне джерело зазначає, що ви зможете повернутися. Якщо ви залишите Сполучені Штати, не отримавши такий проїзний документ, ваш гуманітарний пароль буде скасовано, коли ви виїдете за територію Сполучених Штатів. Щоб отримати інформацію про те, як подати заявку на отримання документа про гуманітарний пароль під час перебування в Сполучених Штатах, перегляньте сторінку форми I-131. Тобто тут же ж на сайті є ця форма, яку потрібно заповнити і ознайомитися з цією інформацією. Така можливість є. Просто я, чесно, не знаю особисто такі кейси, де люди Цю форму заповняли, виїжджали і назад поверталися. Тому на практиці сказати не можу, але американський government говорить про те, що це можливо після заповнення форми. Програма триває, люди приїжджають, все добре. Також, якщо ви не в курсі, з хороших новин те, що стосовно українців, які приїхали по гуманітарному паролю на територію Сполучених Штатів, зареєстрували законопроект, який буде визначати, яким шляхом і як ці люди могли би отримати грін-карту. Поки що це не є суттєвим приводом для радості. Добре, що є перші кроки на шляху, але це не гарантує, що так і станеться, тому що дуже багато законопроєктів просто не доходять по ланцюжку до свого фінішу і не стають законами. Тому надіємося на те, що рішення буде позитивне в сторону українців. І ті, хто дійсно захочуть залишитися, будуть мати таку можливість. Бо все ж таки Америка не для всіх, і є люди, які спробували, зрозуміли, що це не їхнє, і не потребують навіть грін-карти, а мають бажання повертатися додому. Що стосується працевлаштування. Раніше українцям, які приїхали сюди по гуманітарному паролю Uniting for Ukraine, потрібно було очікувати на свій work permit і Social Security Number. Тепер можна з першого ж дня працевлаштовуватись офіційно. Для цього достатньо лише вашого закордонного паспорту та форми I-94. Що це за форма I-94, є у мене відео про неї, як її отримати, якщо потрібно, welcome. Тож, все-таки потрібно подавати на Social і подавати на Work Permit, але поки документи виробляються, у вас є на це 90 днів, щоб надати їх в місце, де ви працевлаштувалися, а до того моменту ви вже можете працювати з тими документами, які у вас є. На момент, коли я приїхала, ця форма вартувала офіційно 420 доларів заповнення Work Permit. На сьогоднішній день це абсолютно безкоштовно. Причому це робити тепер дуже легко в онлайн режимі. Реально декілька хвилин, нічого складного, ваші документи заповнені і ви вже очікуєте на подальші дії. Тобто можна подякувати американцям, що спростили і полегшили цей момент для тих українців, які прибувають надалі. Також з того, що змінилося, є нюанс, який стосується спонсорства. Тепер спонсором може виступати абсолютно будь-хто, хто є в легальному статусі тут на території Сполучених Штатів і має офіційний дохід. Ті люди, які тут по TPS чи по тому ж гуманітарному паролю, по Ю4U. Тобто тепер будь-хто, хто має легальний статус тут, може стати спонсором для вас І, відповідно, коло осіб, які можуть в цьому вам допомогти, стало ширшим. Я намагалась для вас коротко окреслити якісь важливі нюанси і моменти, які відбулися за цей період. Якщо у вас є додаткові запитання, обов'язково пишіть, питайтеся. Якщо я компетентна і знаю щось з цього питання, я обов'язково поділюсь інформацією, якою володію. Я буду рада допомогти. Як тільки вийдуть якісь зміни, оновлення, я на зв'язку, обов'язково поділюсь з вами. Тож, нехай Україна переможе, а в кожного з вас вдасться те, що ви собі запланували. Від вас лайк і слава Україні в коментарі. Будемо збільшувати кількість україномовного контенту і популяризувати його. А я, як завжди, з вами прощаюсь і до зустрічі в наступному відео.